Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми, її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми з Оленкою розповімо вам українську народну казочку, яка називається "Як лисичка зробила чоловіка багачем". Отож, малята, слухайте. Жив був собі в селі один чоловік. Він був, малята, найбіднішим, бо мав всього в господарстві три курки. І одного разу до нього прийшла лисичка і каже:
Іванку, дай мені одну курку, зроблю з тебе багача.
Іван віддав лисичці курку, вона поласувала куркою та й знову прийшла. Каже Іванові: "Віддай мені й другу курку". Він віддав, малята, й другу. Вона прийшла потім за третьою. Іван дав лисичці і третю курку. Вона з'їла, ой, яка смачна курятинка, і каже Іванові:
Іванку, веди мене на ярмарок, на ярмарку за мене бери 300 палиць.
Повів, малята, Іван лисицю на ярмарок. І що ви думаєте, продав там її за 300 палиць. Іде додому, не встиг він прийти до хати, а лисичка вже тут як тут сидить на порозі та й каже:
Веди мене на ярмарок, на ярмарку за мене бери 300 рукавиць.
Повів він лисичку на ярмарок та й торгував за неї 300 рукавиць. Іде додому, тільки підходить, а лисичка вже, малята, тут як тут біля хати сидить та й каже:
Веди мене на ярмарок, на ярмарку бери за мене 300 шапок.
Повів він лисичку на ярмарок та й знову продав її. Уже вторгував 300 шапок. Вертається, малята, додому, а лисичка тут як тут сидить на порозі та й каже:
Бери мене та йдемо до царя свататися, бо у царя є донька.
Ідуть вони, малята, дорогою, аж біля палацу побачили, як царівна в річці купається.
А лисичка взяла та й кинула в річку палиці, рукавиці та шапки.
Прийшли вони, малята, до царя та й кажуть: "Слухай, царю, ми знаємо, в тебе дуже гарна донька на виданні. Іван хоче посватати твою доньку, віддай за Івана". А цар розсердився, каже: "Як може таке бути, щоб царева донька за такого бідного чоловіка вийшла заміж?" А лисичка на те й каже:
А ми були багаті, як цар, але наше добро вода потопила, ось яке горе нас спіткало. Якщо не віриш, подивись на ріку, там все, що залишилося від нашого добра і маєтку.
Малята, цар подивився на річку, а там справді стільки добра плило, і шапки, і рукавиці, і палиці різні. Цар подумав, що то справді цілий маєток потопився. А ще царівна, коли купалася в річці, пригадуєте, теж побачила, що пливе в річці палець, вона теж подумала, що це Іванове добро пливе, і таке його горе спіткало. Цар тоді погодився, повірив він лисичці й Іванові і погодився свою доньку видати за Івана.
А Іван каже: "А куди я поведу царівну? У мене ж немає де жити". "Не хвилюйся, — каже лисичка, — бери царівну із царем, буде тобі і маєток".
Ідуть, малята, вони, а лисичка наперед. Бачить, на лузі стадо пасеться, вона й питає.
А чиє то стадо? А всі кажуть, що пані Горголиці. А лисичка просить: "Зараз тут пройде цар з донькою, то кажіть, що стадо Івана Багача".
Так, малята, й було. Як тільки цар підійшов до пастухів і спитав, чиє то стадо, пастухи таки сказали: "Івана Багача". Цар задоволений пішов далі.
А лисичка побігла далі. Бачить, маєток дуже гарний стоїть, і питає, чий то маєток? А всі кажуть, що пані Горголиці. А лисичка просить: "Зараз тут пройде цар з донькою, то кажіть, що маєток Івана Багача, бо пан вас батогом вистигне".
А пані Горголиця, малята, питає: "А що ж мені робити?"
А лисичка радить: "Втікай, куди очі бачать, бо заб'є тебе цар батогами та до смерті".
Горголиця послухала, малята, та й пішла геть. Аж тут цар підходить до палацу та й питає: "Скажіть, будь ласка, а чиї це маєтки?" А слуги йому відповідають: "Івана Багача".
<laughs> Ось так лисичка за три курки зробила Івана багачем.
Малята, намалюйте нам фрагмент з казочки, як лисиця зробила чоловіка багачем. Який вам сподобався найбільше? Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Але, малята, до вас єдине прохання малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. А переможець, як завжди, що отримає, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Нагадаємо домашнє завдання. Ви не забули, ми від вас чекаємо малюнків до казки, яку ми з Оленкою сьогодні розповідали на початку нашої передачі. А казочка називається як, Оленко? Як лисичка зробила з чоловіка багача. Переможець дістане призик-сюрпризик. Малята, ви не забули? Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.